Доброго дня, ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну а також частково переробляємо ту продукцію, яку ми вирощуємо. На даний момент зараз знаходимося в кухні номер 2. В володіннях Лесі Петрівни. Леся Петрівна мені поставила задачу, зараз буду запускати автоклав. Автоклав Ніколь Нерш на 27 баночок. Був там у нас відосик. Питали мене по поводу вакууматора. Я не розбираюся, а так ось називається. О, можливо, хтось зможе прочитати. Ну, їх у нас три штучки. Це, каже, Леся Петрівна купила електрогриль, ковбасний шприц. Все це діло у нас більше 2 неділь було відпочивало, так як Леся Петрівна їздила в Німеччину до моєї ютубовської тітоньки Марії, і трошечки дівчатка відволіклися від даної ситуації, від війни в Україні, ну, але вже скучили і повернулися додому. Ну і почалися у нас будні, так сказати, повні, тому що коли Лесі Петрівни не було, я робив свою роботу, ну, але ту роботу, яку робила Леся Петрівна, ми не робили. Не було у нас забоїв, не було у нас переробки, і на даний момент прийшлося нам сьогодні, я не знімав таранчук, але зарізали ми сьогодні свинку для того, щоб завтра можна було відправити своїм товаришам. Післязавтра буде виїжджати волонтерка наша березанська. Можливо, заїду я засніму, так як до мене приїжджала сьогодні моя кума із Ярешок і перевезла передачку від всіх учителів для хлопців 79-ї бригади. От, і особисто там моєму сусіду Василю передали там ще один коробок такий, іменно для шеф-кухаря. Оказується, Василій, він готує там їсти. Ну, а також Василь до мене подзвонив і каже: "Серега, ми вже привикли до твого салка, можна в тебе замовити сало, у нас гроші є, ми перерахуємо, але ми хотіли б, щоб ти відправив нам, і буде такого-то, такого-то числа їхати машина". Ну, понятно, що відправити ми відправимо, гроші нам не потрібні, тому що дівчата мої Молодша Вірушка Сергійова і Надія Сергійова попросили, щоб ми на ті кошти, які надійшли їм за відео, можливо, хто не бачив, пісенька для брата, коли ти в армію йдеш, зняли її спонтанно, взагалі так просто, і вона назбирала більше півмільйона переглядів. Ну, звісно, зараз YouTube не багато платить, ну, але там є трошечки гроші, десь в районі 160 доларів. Правда, ми їх ще повністю не вивели, тому що ще тільки в кінці цього місяця частково заплатять. Але вони кажуть, ми хочемо ці гроші потратити на Збройні Сили України і передати хлопцям, таким як дядя Вася, Славік, т.д. і т.п. посилочки. Так що, друзі, ці посилки, це не ми будемо відправляти, це зараз ми будемо запускати автоклав, а це проплачують наші дівчата. Тобто вони заробили ті гроші разом зі мною на Ютубі. Ну і фактично можна так сказати, бо тому що дехто каже, ми думали, що ти це все робиш для Збройних сил, а ти продаєш. Так, частково ми продаємо, частково віддаємо, але допомога і гроші люблять тишу. Так що допомагайте один одному, підтримуйте. Ну, але це відео я знімаю для того, щоб подякувати своїй кумі, а також школі Яришківській, всі вчителі зібралися, і всі працівники школи зібралися і насобирали там передачку. І кума завезла його до мене, це все діло, воно знаходиться в мене в бусі, там півбуса, там і крупи, і помідори, і сало, і різні-різні речі. Я туди свого носа не сунув, все переложили в бус, бусом сьогодні не їжджу, вже завтра, коли ми дособираємо і свою посилку і відвеземо. Так що цю тушонку ми запускаємо зараз іменно в такі традиційні упаковки для наших Збройних сил. Частково поїде в 79-ту бригаду, частково поїде в 72-гу до мого товариша. Ну а також поїде такий паштет, вже Леся Петрівна зробила, це ми ще різали в п'ятницю. О, так що, друзі, зараз будемо запускати автоклав. Я попробую десь поставити телефончик. Все по старій накатаній схемі, як і раніше. Працюємо. От, працюємо. Леся Петрівна повернулася, життя повернулося. Так що зараз ми поскладаємо баночки. Баночки у нас різні. Також використовуємо такі нові баночки. А також, не знаю, що там телефон, мабуть, повернувся. О, трошки отако сюди. О. Ну, а також можна використовувати ті баночки, які були. У нас є жіночки, які також у Лесі Петрівни беруть тушонку і паштет, і потім вони ті баночки вертають їй. І дякуючи теж одному із хлопців, тобто його дружина Фатіма, насобирала таких банок. Це вже у нас не перший автоклав. Правда, вони трошечки ширшенькі, можливо, трошечки меншенькі. Ну, але вони комбініруємо з такими, і вони тоді хорошо стають. Так що, друзі, запускаємо автоклав.
Я цим ділом не займаюся, займається Леся Петрівна. Тушонка у нас свина. В основному, кажись, тут у нас лопатка і задня частина. От. Цей раз ми ложили колечко цибульки, чорний перець душистий і сіль. Дозировку не скажу, брехати не буду. О, тому що Лесі Петрівни зараз немає. І от такий буде, цю посилку будуть, я ж кажу, це відправляють мої співачки. Так що каже, папа, ми ж заробили, от ми хочемо також відправити. От. Так що якось так. Ну, це їхня мотивація. Ну, а ми, соответственно, також відправимо Сергію Сергійовичу Молодшому і його сослуживцям. Ну, я думаю, то вже ми завтра запустимо ще один автоклав. Цей розгрузимо. Ну, а там буде видно. Так що, друзі, якось так. Одна баночка у нас, це паштет треба поставити у холодильник. І одна баночка у нас все-таки, як завжди, щось у нас не зростуха. О, так що якось так. Так що давненько ми цього діла не робили. Так, зараз заливаємо водичку. Опа. Автоклав у нас електрогазовий. Ну, а ми використовуємо електро. Чого електро? Тому що нам трошечки так зручніше. Його не треба буде тягати на газ, знімати, собі включили і все. Зараз наберемо ще трошечки води. Так що якось так. Хоч нас багато людей, які говорять, що це все дурня, нічого, ну, в основному люди більшого, вищого рангу, вони говорять, що це все дурня. У нас обично як? Чим людина бідніша, тим чим простіша, тим вона більше старається від себе віддати. І чим більше я з людьми спілкуюся, тим я просто буваю просто з людини в шоці. Чим людина сидить на більших статках, тим вона нічого не дає і не хоче нічого допомагати. Ну і, соответственно, їхні діти, вони просто не служать там, тому що обично вони всі інваліди, тому що вони всі відкупилися у своє время. Ну, такі інваліди, як я. Я не відкупився, я служив, але на даний момент просто фізично не можу це все діло робити, але стараюся працювати далі. Так що, друзі, зараз загружаємо автоклав.
Водичкою заливаємо, закриємо кришечку, накачаємо одну атмосферку. Ну і включаємо, ставимо градусничок. Все, водички ми набрали. Так, що в мене там видзвонює хтось? О. Закриваємо кришечку. Не треба мені писати, що купи баранчики чи купи собі там козочки. Ми привикли закручувати гаєчками прокладочку. Я поміняв, вирубав сам. О, ну, наче таке зробити прокладку, хоч у нас є такі люди, які не можуть зробити навіть прокладку. Є люди, які можуть зробити вдома самоліт, а є люди, які не можуть кран поміняти у ванні. Так що не треба мене критикувати, якщо я щось не так роблю. О, всі люди різні. Але скажу одне, менше критикуйте, більше щось робіть. Не для нас, не для когось, для себе і для своєї сім'ї. Тому що якщо ми не будемо підтримувати тих хлопців, які дають можливість нам зараз жити, працювати, то ми повинні хоча б підтримувати їхні сім'ї, їхніх дітей, жінок, ну і їх в тому числі. Діло ж не в тому, що там можуть вони собі, як в нас тут є деякі люди говорять, ой, да у них їм зарплати платять, хай собі купують. Та купити вони то можуть. А наскільки їм приємно, коли ти відправляєш, коли людина чувствує, що це від щирого серця, що це із рідної землі, що люди вдячні, що вони дають можливість нам спокійно спати. І дав би Бог, щоб так було і далі. Бо те, що було в перших 2 місяці, це просто було, я не хочу навіть про це споминати, але зараз це відбувається в інших регіонах. Я думаю, що все одно все буде Україна. Так що, друзі, <clears throat> зараз закрутили гаючки, зараз накачаємо воздух. Так як у мене, я, як завжди, механічного компресора немає, але у мене є електрокомпресор з Шкоди. Один у мене такий самий компресор в Леся Петрівна прийшли. Леся Петрівна прийшла, могла б сказати, бо Сергій Сергійович би був би переніс би. Так що Леся Петрівна ще трошки смаколиків наробила. Також поділимося <coughs> завтра з хлопцями. Ну, трошки салка вона там підкоптила. Це те, що у нас вона залишила з п'ятниці.
З п'ятниці. І отак оце все діло виглядає. Так що поки її немає, я покажу, ну, невеличку кількість. Є кусочки м'яска, ну і там знизу в основному салко. Так що, друзі, запускаємо автоклав. Леся Петрівна, я ж кажу, приїхала і зразу за роботу. Людей дуже багато дзвонить. Хотять придбати, купити, в кого є можливість. Ну, мало хто дзвонить там і просто. Є в мене пару людей, яких я прошу, кажу, якщо щось там потрібно, наберіть. Наберіть. Ні, ті люди говорять завжди, що в них усе є, і що є другі люди, яким набагато це потрібніше. Наприклад, у нас тут на Кооперативній 8 живуть батьки, які приїхали з Ірпіня, їх перевезли сюди, старенький дідусь і бабуся, і вони ніколи в житті не подзвонять і не попросять. Хоч будуть сидіти без куска хліба. А є ті люди, які, я ж кажу, жирують і понтуються і розказують, що там Леся Петрівна бабло колоте, мішками заробляє. А хто мішає, кому заробляє? Тільки де вони ті гроші, не знаємо. Вони.
А хто це таке на мене казав?
<coughs> А якесь, я не знаю, тому що бидлом назвати, та зараз можна, в принципі. Людина, яка говорить, яка людина трохи без розуму і говорить, ми ж думали, що ви це все робите на Збройні Сили України, а ви його продаєте. Я кажу, для того, щоб було що віддавати, то ми повинні працювати, заробляти, і з цього заробленого ми віддаємо. Леся Петрівна, як обично, 1000 заробить, на 3 роздасть. Ну, так і живемо. Так що не будемо вертатися до больної теми для Лесі Петрівни.
Ні, мені просто інтересно, хто.
Та откуда ми знаємо, як воно дебілів? Знаєш скільки, як воно сидить на дивані, йому скучно.
Ну, я надіюсь, це не із тих, з ким я спілкуюся і кому я відправляю, бо я тоді розочаруюся і нікому відправляти не буду.
Ні, ні, ні. Ми спілкуємося, ну, те, що ти робиш для багатьох підписників, і, наприклад, мені говориш, що там, ой, з тобою ми не розбагатіємо, то з тобою я теж далеко не заїду, понімаєш? Тому що в тебе є багато підлеглих, не підлеглих, а як воно називається? Тих людей, яким ти...
Це не підлеглі, а це мої друзі.
Ну, не, ну, друзі, да, яким ти даєш можливість утриматися на плаву. Якщо в них немає сьогодні на кусочок хліба, ми дали, а завтра може і нам хтось допоможе. Так що, друзі, на цьому, так, автоклав я накачав, градусник поставив, розетку включив. На цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, добрий день. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім бажаємо миру, здоров'я і добра.
Як я казав, як воно в Ярешках називається школа зараз? Навчальний виховний заклад?
НВК.
НВК. Так що НВК Ярешки велика подяка. Ну, я думаю, якщо завтра все вийде, я засніму і покажу, і людям розкажу, як це можна буде зробити, якщо мені дадуть можливість поспілкуватися з волонтерами. Так що, друзі, всім пока. Помагайте один одному. Погнав я, бо приїхав Адамович.